На каналі Смак Віскі вийшов новий огляд віскі від Middleton Distillery, це ірландська дистилерія, і віскі це Powers Jones Lane, 12 років витримки. 46% алкоголю, це Single Pot Still, це соложений і несоложений ячмінь використовувався. Потрійна дистиляція. Це віскі не проходило холодної фільтрації, але, мабуть, фарбоване, тому що на пляшці не написано, що це натуральний колір. Дуже смачне віскі, витримувалося в двох типах бочок, 12 років мінімум в екс-бурбон бочках, і довитримка була в екс-хересних або в екс-шері бочках. Дуже смачний, м'який такий аромат і смак цього віскі. Я рекомендую, якщо ви хочете познайомитися з ірландським віскі стилю Single Pot Still і зрозуміти, чим воно відрізняється від того ж Джеймсона або шотландського віскі, якщо ви вже пробували Single Malt.